Ще задовго до весілля Ірина після знайомства зі своєю свекрухою зрозуміла, що жінка вона непроста. Але те, що вона зробила на весіллі свого сина, було вже занадто. Тільки гості привітали молодят, як свекруха одразу підійшла до сина з невісткою, заявивши, що всі подаровані кошти вони повинні віддати їй. Пояснила це дуже просто. Вона вклала чималі гроші в організацію весілля сина, і тепер їй немає за що жити. Молода сім'я не очікувала такого почути. Ще перед весіллям свекруха сама заявила Ірині, що допоможе їм з організацією. Але дівчина й уявити не могла, що вони ще будуть їй щось винні. Та й витрачена сума зі сторони матері нареченого була куди меншою за подаровану в день весілля. Син вирішив взяти ситуацію у свої руки та пояснив мамі, ніби вони вже знають, на що потратять весільні кошти – на весільну подорож. Звісно, така відповідь зовсім не сподобалась жінці, отож вона влаштувала справжній скандал. Дехто з гостей таки став свідком її істерик, але батькові нареченого таки вдалося заспокоїти свою дружину. У той день настрій Ірини був повністю зіпсований. Увесь вечір вона просиділа зі сльозами на очах та понурою головою. Дівчина надіялась, що це все банальні емоції зі сторони свекрухи, і більше таке не повториться. Проте неприємності почалися після приїзду молодої сім'ї з відпочинку. Квартира, в якій Ірина з чоловіком мали б жити, дісталась йому від батьків. Тож, коли вони приїхали, просто не змогли туди потрапити. А все через те, що з ініціативи свекрухи замок у двері помешкання був змінений, а туди заселились квартиранти. Річ у тім, що в жінки був ключ від житла сина, хоч і подарували вони квартиру йому одразу після закінчення університету. Молоді були неабияк розлючені цим фактом, що вони не можуть потрапити у власне житло, а двері їм відчинили зовсім чужі люди. Мало того, всі їхні речі були виставлені за двері. І все б нічого, якби Орест не вклав у ремонти чимало грошей, а його мама вирішила розпорядитись ними на свій розсуд. Молода сім'я, котра нібито поселилась туди та вже заплатила перший внесок за оренду, дуже здивувалася, коли почула всю правду. Після цього ненависть Ірини до своєї свекрухи тільки зросла. Зі слів нових жителів, власниця помешкання сама сказала, нібито тут ніхто не живе, а змінити замок потрібно через загублені ключі. Обуренню молодих просто не було меж. А чоловік Ірини не міг повірити, що це робить його власна матір. Вони вирішили поїхати до жінки та поговорити з нею.
Син сказав все, що думає про підлий вчинок мами, і те, що їй не потрібно лізти в їхнє життя. А ще вона не має права приймати рішення за них. Якщо ж таке повториться, вона може забути про їх існування. Зате у відповідь вони почули, нібито мама також частина їхньої сім'ї, тож має право приймати рішення. Однак син заявив своїй мамі, що у справах, які стосуються сім'ї та квартири, він буде приймати рішення без неї. Жінка тільки мовчки вийшла з кімнати. На цьому їхня розмова закінчилась. І хоч вони не припинили спілкуватися з мамою, але з того часу вони дуже насторожено до неї ставляться. Свекруха також, очевидно, не сміє ступати на поріг до невістки та сина. Бачаться вони вкрай рідко, тільки на свята. Мабуть, все ж таки жінці соромно за свій ганебний вчинок, і вона не хоче приходити до дітей.